Усім привіт! Мене звати Катя, я власниця бренду TRUCARE. І за декілька днів я вирушаю в свою довгоочікувану відпустку в мій маленький волинський рай на озеро Світязь. Це місце для мене не просто про покупатися та засмагати, це про щорічні ритуали, про місце для душі і можливість декілька днів не думати ні про що. Мій бренд не лише про косметику, він про відновлення, про маленький острівок рутини, яка надихає. Тож ходіть, покажу, що беру з собою в свою надихаючу подорож. Перший мій наповнюючий ритуал – це ранній підйом, розминка та купання. Починаю свій ранок приблизно о шостій, беру з собою килимок, тому він їде зі мною. Одягаю свій улюблений комплект від українського бренду Zenwear. Я просто обожнюю цей бренд, бо цей одяг дуже зручний, дуже легкий, шкіра в ньому дихає, він дуже приємний на дотик і, що також немало важливо в подорожі, він дуже гарно і стильно виглядає і його можна комбінувати потім зі звичайними речима для прогулянок. Після купання в мене є ритуал ранкової кави, я беру її з собою в термос, тоді снідаю і другий ранковий ритуал кави, але вже з знаменитим світязьким пончиком. Ти приходиш, дбаєш про своє тіло, розминаєшся, слухаєш звуки природи, шум води, качечок, які пропливають в якихось своїх ранкових справах, ластівок, які низько літають над водою, також шукаючи собі сніданок. Це просто неймовірне відчуття такого просто райського спокою, тиші і натхнення, можливості відчути себе. Зазвичай зранку вода дуже-дуже гладенька і тиха, і ти повільно або неповільно заходиш в воду, відчуваючи цю ранкову ніжність і прохолоду. Потім, коли приходять на пляж люди, коли вже сонце піднімається вище, воно відчувається абсолютно не так. І от саме цей момент, цих тридцять хвилин або година, в них є неймовірна особливість, особливо коли ти виходиш з цієї прохолодної води, береш свою теплу каву, сидиш і просто в моменті насолоджуєшся тим, що відбувається навколо. А навколо відбувається життя природи, в якому ще немає людей. І це просто неймовірно.
Щоб покупатися, мені потрібен рушник. Я маю ось такий спортивний, він дуже легенький, дуже тоненький, неймовірно зручний тим, що він займає мало місця, він не вбирає в себе воду, відповідно, не стає важким після того, як покупався, потім нести назад це все додому не важко, і він неймовірно швидко сохне. Тобто, якщо я купаюся от вранці, лишаю його на сонечку просохнути, буквально десять-п'ятнадцять хвилин, і він вже сухий, можна знову витиратися. Він зручно складається, так от зав'язується гарненько, і я беру його з собою. Також, звичайно, беру з собою купальник, який переодягаю на березі, і складаю це все в свою сумку. Вона дуже зручна, не промокає, видно, де що лежить. Купальник, термос, водичка, чик і килимок. І ось так починається мій ранок. Далі все стандартно, проводжу до обіду час біля озера, плаваю, купаюся та маю інші водні розваги. Після першого купання наношу ес пі еф, в мене він самий простий на звичайних фізичних фільтрах, поновлювати його треба через півтори-дві години після кожного купання. Я наношу на відкриті ділянки тіла його, аби захистити себе від надмірного впливу сонця, власне, в воді. Бо я не засмагаю і весь свій час проводжу завжди в тіні. Крім того, завжди на купання до обіду беру з собою ось таку просту білу сорочку, яку одягаю одразу після того, як виходжу з води, або навіть інколи і купаюся прямо в ній. Вона теж легка, з натуральної тканини, швидко сохне після купання. І ще з цікавинок я маю для плавання ось таку а, кофту з довгим рукавом, вона тут теж така доволі довгенька. Це кофта для дайвінгу, яка захищає на п'ятдесят відсотків від ультрафіолету. Вона відбиває чи не пропускає цей ультрафіолет. І от коли сонечко стає більш активніше, тобто це там одинадцята, пів дванадцята, коли вже так останнє купання перед обідом, я одягаю цю кофту і плаваю в ній. По-перше, в мене захищене тіло від згорання. По-друге, в ній набагато комфортніше заходити в воду, тому що вдень вже доволі великий контраст між температурою води і температурою повітря, і от вона його нівелює. Також швидко сохне на сонечку потім і дуже зручно і класно в ній плавати. Я точно знаю, що плечі і зона декольте в мене не обгорить. Також до сумочки я маю ось таку косметичку, в якій в мене лежить ес пі еф.
Також я беру з собою бальзам для губ, тому що я не знаю, як хто, я настільки сильно завжди на будь-якому відпочинку так обвітрюю губи, що без бальзаму просто не обійтися. Я мажу завжди перед тим, як заходити в воду, перед тим, як іти в гори. Далі цього року я беру з собою шиммер-спрей, який виконує декілька функцій. Перша функція, звичайно, це мерехтливі блискітки для настрою, бо в відпустці хочеться оточувати себе якимись такими приємними дрібничками для душі. А друге, це, звичайно, зволоження всього тіла, і я його також використовую замість крему для рук, тому що поки його розподіляєш по тілу, руки також гарно зволожуються і, в принципі, необхідності окремо брати крем для рук вже немає. Також він має антиоксидантну дію, тому дуже гарно відновлює шкіру після впливу сонця. І цього року в ньому є охолоджуючий актив, який допомагає освіжитися, але крім того він заспокоює шкіру від будь-яких подразнень. Якісь порізи, укуси комах, будь-які будь-які подразнення на шкірі, він допомагає якби зняти цей свербіж і печіння. Тому також додаю його в свою косметичку. Я беру з собою термозахист. У мене тут його залишилося пів баночки, але цього буде абсолютно достатньо для відпочинку. Наношу його після купання на вологе волосся. Це захищає волосся від пересушування, потім не доведеться його після того всього відновлювати, воно не буде сухим. А також під дією тепла він розкриває свою відновлюючу дію, тому буде захищати як від ультрафіолету, так і додатково буде відновлювати волосся. Зазвичай я ще беру з собою олійку, але оскільки я їду на озеро, в якому дуже м'яка, збагачена гліцерином та сріблом вода, немає ні солі, ні хлору, тому, в принципі, потреби в олійці цього року в мене немає, бо є термозахист. І складаю в сумку. Знову ж таки, дуже зручно, що вона прозора, видно, де що лежить. Обідню перерву, коли сонце максимально активно, це з дванадцятої приблизно до четвертої, то й п'ятої години, я беру собі розваги. Зазвичай, насправді, в цей час я просто сплю годинку-півтори, бо ранній підйом, вода, це все так дуже виснажує і хочеться відновитися. І оця годинка сну просто прям відновлює сили на другу частину дня. Але інколи спати не хочеться або не можу заснути, тому я беру з собою книгу «Кафе на краю світу». Це в мене друга частина, дуже рекомендую прочитати. Для мене вона книга відкриттів і якихось особистих усвідомлень.
В діалозі між двома людьми, причому в дуже простому життєвому діалозі, відкривається для мене багато істин. І перша частина дуже багато для мене чого відкрила. І, можна сказати сміливо, що змінила моє ставлення до життя і вплинула на певні мої дії в житті. А друга частина я тільки почала читати, але вже для себе теж з одного діалогу зробила дуже класне усвідомлення, яке, мені здається, допоможе мені трішки простіше далі рухатися по життю. Тому е, щира рекомендація. Також я планую взяти з собою е, набір бісеру. Я почала плести гердани, це моє таке теж захоплення, така медитація, такий певний процес, який мене захоплює і допомагає відволіктися. Тому е, почала гердан з курочками, візьму також такий свій малесенький кейсик. Можливо, буде можливість і бажання поплести трішки. Ще з розваг беру з собою набір пасочок, бо дуже давно хочу, певно, роки три, може й чотири, побудувати будиночок з піска, оці пісочні замки. І я знайшла дуже красиве таке відерко, лопатка, тут ще якась морська зірка. Коротше, я націлена серйозно на цю відпустку. І також більш вже до пляжних розваг. Водний пістолет. Я планую розважатися наповну. Три дні треба встигнути на максимум. Це теж було моє а, таке давнє бажання, і я завжди заздрила дітям, які бігають і цими пістолетами один в одного пулюються водою. Я не знаю, чи хтось захоче зі мною таке бавитися, але якщо що, я побавлюся сама з собою. Е, і також беру ще з собою ось такий малесенький м'ячик, який допоможе мені, знову ж таки, і зранку на розминці, і ввечері, якщо буде втома в ногах, порозминатися, і після довгої дороги також він допоможе відновити шию, трапецію і стопи. На вечірні розваги, купання і часопроведення біля озера додається засіб від комарів. Чесно, я ним вкрай рідко користуюся. Ми колись його купили, він від комарів і кліщів. В нього максимально жахлива текстура, напевно, і через це не дуже хочеться ним користуватися. Плюс, знову ж таки, це якась синтетична хімія, яку, яка мені не дуже приємна і дуже подобається, але інколи, інколи прям буває така навала комарів або якоїсь мошкари, ну, що одягом просто від нього не закритися і не врятуватися. Тому на всяк випадок хай буде. І ще додаю в сумку свій ще один закритий купальник на випадок того, якщо попередні речі не встигнуть висохнути, бо може бути дощ, може бути холодно, ще щось може бути, тому купальників сухих багато не буває, бо я купаюся в будь-яку погоду, незалежності від ніяких обставин.
Давай. Додаємо купальник і засіб від комарів, це вже буде в сумку на вечір. Для вечірніх ритуалів є ось такий чудо-мішечок, в який насправді поміщаються всі необхідні мені засоби. Я з ним хожу і на тренування, і їжджу в гості, і якісь недалекі поїздки. Просто тут весь комплекс засобів, які мені можуть знадобитися. Але зауважити в вечірньому догляді я би хотіла на ось цих двох баночках. Тут в мене гідрофільний гель і крем. І це також насправді мій must-have, бо якщо наношу на обличчя ес пі еф, гідрофільний гель добре очищає, плюс взагалі він класно очищає, і крем – це обов'язкове відновлення після такого активного відпочинкового дня, тому що сонце, вітер, вода, ну це все стрес-фактори для нашої шкіри, і тому от базовий крем з пребіотиком на вечір дуже гарно допомагає відновити вологу і баланс в шкірі. Ці два малюки дуже класно працюють в парі саме ввечері. Це такий варіант швидкої і дуже приємної рутини – змішати гідрофільний гель з кремом, нанести на обличчя, потримати там п'ять-сім хвилиночок, тоді змити і нанести тонер. Ми отримуємо очищення, ми отримуємо живлення, ми отримуємо зволоження. Це все дуже швидко, бо два засоби змішались, нанесли п'ять хвилиночок, змили все, нанесли тонер, лягли спати, шкіра вдячна нам. Вранці я ж використовую просто гель для вмивання в міні-версії, тонер мій в міні-версії і серум. Серум допомагає також впоратися з впливом зовнішніх факторів і також захистити клітини від впливу ультрафіолету. Дуже легка текстура, немає відчуття зайвого, немає відчуття жирності, тому на ранок цей комплекс, а ввечері ще ці два засоби. І ось цих п'ять засобів мені просто закривають всі потреби. Трішки пізніше в свою косметичку, ось цю я додам міні-версію шампуню з імбирем, а також зараз у мене манговий кондиціонер, тому вони опиняться в моїй косметичці. Шампунь гарно буде очищати шкіру голови, а манговий кондиціонер, я казала, що рекомендую його брати на літо, бо він е, має такий живильний ефект, і це знову ж таки допомагає наситити волосся тим, що воно втрачає під час активного купання і дії води на нього. Трішки пізніше додам панамку та сонцезахисні окуляри як додатковий захист свого тіла.
І в будь-якій відпустці, в будь-якій подорожі, в будь-якій пригоді для мене основним завданням є мінімізувати стрес для свого організму і для своєї шкіри. Тому що будь-яка зміна обставин, будь-яка зміна клімату, вона вже є мінімальним стресом для нашого організму і потребує адаптації. Тому, якщо я можу зменшити вплив на природній захист та імунітет свого організму та своєї шкіри, я це робитиму. Тому що завжди простіше попередити щось, ніж потім це лікувати і з цим боротися. Якщо я можу запобігти пересушуванню шкіри, то я це буду робити. Я буду якомога частіше зволожувати шкіру, я буду на вечір наносити живильні засоби. Я захищу своє волосся також певними засобами для того, аби воно не втрачало потрібні йому ліпіди. А я нанесу на нього живильний кондиціонер і потримаю його трішки довше. Хай це, можливо, здасться якимось дуже занудним і важким, і багатим на правила, але насправді от це якраз для мене є проявом любові до себе. Я не чекаю того, поки мій організм здасться. Він здатен витримати дуже багато всього. Але я не хочу випробовувати його тонку грань. Я знаю, що йому і так важко переносити сильну спеку. Я і так знаю, що для нього є неприроднім е, киснути в воді по півгодини п'ять разів на день. Сама так роблю і вас закликаю відчувати своє тіло, прислухатися до того, що вам хочеться, і робити це, не зважаючи на обставини. Оточуйте себе комфортними речима, оточуйте себе своїми улюбленими ритуалами для того, аби у ваших відпустках, поїздках або просто приємних днях було ще більше затишку і комфорту для вашого тіла. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що з цього для вас було корисним, можливо, щось візьмете, переймете собі, або навпаки, що точно ви собі не візьмете і для вас це видається дивним і незрозумілим. Також напишіть, будь ласка, без яких речей не обходиться ваша подорож та відпустка. Дякую, що були зі мною. Всім гарного дня, всім па-па!